Сьогодні покажемо вам невеликий обзор ламп світодіодних на Passat B6, B7. Покажу невеличке вам відео, чи стоїть міняти лампи у фарах. Так, дивіться, лампи у нас тут йдуть з заводу непрості. Вони йдуть, бачите, з блоками. Також є блок під фарою, який виходить навіть на зв'язок. А тут у нас лампи, бачите, ксеонові, непогані. Ну, цей ксеон світить недостатньо, як би хотілося, звісно. Зараз також ми замінили лампи. Це у нас блоки Канбус, бачите, це на протитуманні фари. Ну, є лампи, отакі лампи, бачите. От такі лампи, бачите, вони підходять і не потрібно ставити теж обманки на систему протитуманних фар у бампері. Також чому ми замінили лампи? Тому що поганеньке світло. Цей ксеон, бачите, він вже доволі, бачите, вже потемнів. Як не як машині вже 10 років. І це все теж виходить з строю. Світло трошки підсідає. Давайте покажу вам обзор. Йдемо до автомобіля. Так, на вулиці вже темно. Вибачаюся за голос, тому що трошки захворів і камеру побив. Вся зйомка буде вже на телефон. Так, щоб зняти тут фару, то потрібно знімати бампер. Не дасть вам один болтик отут. В общем, мороки, звісно, багатенько. А також, щоб тут замінити, не потрібно знімати бампер, достатньо зняти защиту. Сюди можна добратись. Хоча оця накладка знімається пластикова, не потрібно ями, бачите, вона ковиряється пластмасою і це точно витягається. Ну, давайте попробуємо включити світло, покажу спочатку нижні протитуманні фари. Так, ну, Passat B7 машина гарна. Електрики дають, скажу чесно, по повній. Так, включаємо запалювання і включаємо спочатку протитуманні фари нижні. І покажу вам, як світять. Ну, жалко, звісно, зрівнити з рідним штатним освітленням, але світить дуже яскраво, наскільки навіть дуже сильно. Для протитуманних фар цього навіть достатньо, дуже гарно світить. Ну, навіть доволі непогано. Так, і включаємо світло у нас ближнє. І дивимося, що у нас буде. Да, ну світло, звісно, яскраво дуже світить. Да, ну діоди, звісно, гарно світять, дуже. Да, ну світло, звісно, красиве дуже.
Даже доволі непогано світить. Да, ну головне, щоб не сліпило. Не знаю, як оптика, але ми щось наставили в гаражі. Так, і попробуємо далі моргнути. Да, но світло дуже сильне. Даже дуже. То я скажу, що заміна, звісно, таких ламп доволі класно вообще. Та вообще, даже як на білий день. Ну, я люблю таке світло, чесно, воно краще на очі. Не так болять очі. Ну, звісно, зустрічні автомобілі я вже бачу, чому Xeon може не так фаля, за що того, що він дуже розсіює світло, і воно не б'є точно точкою. Воно трошки завишає радіус, наприклад, там скільки допустимо, там, наприклад, 10 метрів ближне, то воно до 15 це точно розсіває і навіть і вище. Тому і Xeon трошки запрещають нас в Україні. Ну, звісно, у нас кожна друга машина їздить так. Ну нічого, я вам невеликий обзор показав, тому що думали ми міняти лінзи у фарах. Не хотів братися, тому що розбирати фари, ви самі розумієте, що вони на герметику, треба фари класти в піч і так далі. Ну я просто запхав туди камеру свою через телефон, подивився, отражателі повністю в порядку. Тому вирішили просто замінити лампи. Ну, світло не можу передати, ну дуже гарно світить. Ну, дуже даже. По сравненню з тим, що було, то це майже на 50% більше світла. Кому сподобалось, звісно, такі лампи можна замовити. Ну, дивіться, де замовляєте, бо є й поділка. Ну, це фірмені лампочки. На них є гарантія, а там вже будемо бачити, скільки вони будуть робити. Ну, вже в роботі все покаже. Все, такий невеликий обзор. Всім дякую за увагу.